Вітаю вас, шановні земляки! Йовештейт Ківанок. В організмі здорової людини знаходиться до 6 літрів крові. При втраті понад половину людина помирає. Кров'ю економіки будь-якої держави є гроші. Мірилом фінансової можливості держави є державний бюджет. В Україні він складає 42 мільярди в доларах США. Тільки за останній рік було вивезено 54 мільярди доларів. Це 1200 доларів від кожного українця. Це стало можливим завдяки глобальному розкраданню стратегічних підприємств і сировини. Далі кишеньковий парламент і узаконення феодального панування. Через це наші пенсії і зарплати в 10, в 20 разів менше, ніж у Європі. А крім бензину і хлібу, за все платимо більше, ніж в Європі. Через це не маємо пенсій і зарплат. Через це ми не маємо виручки в бізнесі. Ми не маємо перспектив. Це бандитизм і геноцид українського народу, який треба припинити. Тож голосуйте за тих, хто спроможний це зробити. Ваш Сергій Ратушняк.